Вітаю, друзі! Ви на каналі РБК-Україна, і разом з нашим оглядачем Міланом Лєлічем ми продовжуємо обговорювати міжнародні події. Головний для нас, напевно, наразі напрямок, ну, один з головних, да, це взагалі події в Польщі, події на кордоні з Україною, тому що ви знаєте, що ситуація продовжує залишатися напруженою. Польські фермери продовжують блокувати цей кордон, хоча насправді, ну, давайте вже ми можемо це стверджувати, бо ми довго спостерігаємо за цією подією, і ми робили окремий репортаж про це, що насправді блокують не фермери, фактично там, ну, їх немає, да, цих масових якихось людей, які блокують кордон, масового руху фермерів немає, там є якісь люди, їх там вони символічно знаходяться і просто їх охороняє поліція. Ну, фактично, Польща як держава, да, блокує кордон з Україною, не окремі фермери, і ми продовжимо розбиратися з тим, що нам взагалі з цим робити, наскільки цю ситуацію можна подолати і змінити. І от, відповідно, перше питання до тебе, Мілане. От дивись, ну от ми бачимо така ситуація, що дійсно це не масовий рух знизу, да, який блокує, а це фактично політика Польщі як держави. Що має змінитися, тобто що має отримати польський уряд, да, польська держава, щоб ця ситуація нарешті припинилася і Польща з Україною досягли ну, якоїсь домовленості з тим, як надалі наші товари зможуть рухатися через кордон?
Насправді вимоги поляків, і тут якраз і держави, і загалом польського суспільства, тому що є важливий момент дуже. Попри те, що арифметична кількість протестувальників, блокувальників, як ти зазначив, невелика, ну, в масштабах країни, це не сотні тисяч, не мільйони людей перекривають кордон з Україною.
Ну, їх буквально кілька. Тобто от там на КПП там 5 людей. Ну, от наша журналістка Ксенія їздила, і вона бачила це.
Та інколи десятки бувають, але в будь-якому разі в масштабі Польщі це не є Майдан якийсь в нашому розумінні Майдану. Але важливо розуміти, що за всіма даними абсолютно соцопитувань від 60 до 70 і навіть більше, до 77-78%, залежно від питання, від соціологічної служби, поляки підтримують вимоги своїх фермерів. І це якраз і пояснює те, чому себе так поводить поліція, чому себе так поводить політичне керівництво, і Дональд Туск, і президент Дуда, які з ворожих, не просто опонуючих, а з ворожих один одному партій, в цьому плані абсолютно, в принципі, ведуть злагоджену політику в цьому сенсі по підтримці цього протесту. Просто вони з різних трохи боків його розглядають, але суть для нас лишається, в принципі, єдиною. Суть полягає в тому, що Ключова вимога поляків – це скасувати той преференційний режим торгівлі, який Європа ще в червні 2022 року ввела для українських товарів шляхом скасування мит і шляхом скасування квот на українську продукцію, бо тоді, зрозуміло, наша економіка повністю обвалилася, обвалилася вся логістика, всі технологічні ланцюжки. Єдине, куди ми могли фізично вивозити свій товар, це через кордон з Європейським Союзом, бо тоді ще не було ні зернової угоди, нічого. Росіяни панували в Чорному морі. Тобто, звичайно, Європа пішла на зустріч, і тоді цей крок, ну, напевно, і врятував значною, дуже значною мірою нашу економіку. І зараз мова йде про продовження, власне, цього режиму до літа 2025 року. Європейська комісія ще понад місяць тому ухвалила відповідне рішення, тепер рішення за Європейською Радою. Поляки ж, навпаки, офіційно на рівні експертного середовища, я спілкувався з польськими експертами предметно про це, вони виступають за повернення до статусу того, який був до цього, до червня 2022 року, тобто це не режим вільної торгівлі, можливі якісь преференції, окей, для України, але все одно повинні бути квоти, повинні бути обмеження. Буквально, от як ми з тобою говоримо, з'явилася пару годин тому свіжа інформація, що опозиційна нині партія «Право і справедливість», до якої належить президент Дуда, вона взагалі закликає ввести ембарго на українську агропродукцію разом з білоруською і польською, але для нас важлива наша продукція насамперед. Тому українська точка зору полярна. Українці взагалі хочуть закріпити ось цей нинішній статус-кво навіть в угоді про асоціацію, тобто зробити його постійно діючим. Тобто тут чорно-біла історія, і тут якраз той випадок, коли треба буде десь сходитись посередині. Це неймовірно важко. Подивимось, наступна, очевидно, більш-менш ключова дата, це буде 28 березня, тоді має відбутися зустріч польсько-українського керівництва, предметно вже ще давніше анонсована щодо вирішення цієї проблеми. Але як тут можна зійтись, коли ми хочемо одне і нам потрібно одне, а полякам потрібно абсолютно геть на 100%, на 180% протилежне, це, мабуть, будуть дуже-дуже важкі перемовини. Я думаю, що насправді в якійсь перспективі вдасться це владнати, але дуже сильно непросто. Принаймні протест уже, як оголошено, буде продовжений принаймні до кінця квітня. Тобто це ще дуже, дуже багато часу, це за малим не 2 місяці, в ось такому режимі і буде функціонувати наш кордон.
А скажи, будь ласка, от поляки з одного боку, вони підтримують вступ України в ЄС. Ну, принаймні, я це чув від них. По-друге, ну, очевидно, що вступ України в ЄС, він повністю, ну, тобто не буде ніяких квот, мит там і так далі, тобто це буде просто єдиний економічний простір. А як це просто у них поєднується? <laughs> Яка тут логіка? Тобто, ну, тоді б вони мали бути проти України в Євросоюзі, да? Тому що це ж означає, що наші товари будуть абсолютно свободно, вільно там пересуватися.
Тобто, в чому тоді тут, як вони тут самі з собою знаходять компроміс?
Я ставив це питання полякам, якраз польським експертам. Зокрема, я запитував, я казав, розумієте, у нас ця вся історія трактується абсолютно однозначно, що це антиукраїнська акція, яка підриває нашу економіку в часи протистояння з переважаючим по силі агресором. Однозначно антиукраїнська. Але при цьому я дивлюся на соціологію і бачу, що там 66, якщо не помиляюся, поляків за продовження максимальної економічної військової підтримки України до перемоги. Чи скільки буде треба, це дуже висока цифра. В багатьох західноєвропейських країнах вона значно менша. І при цьому у вас 70% теж підтримують вимоги фермерів і так далі. Кажу, як це? А говорять, а ми абсолютно ми не бачимо протиріччя, тому що це одна річ, а то інша річ. І Польща все одно захищала, захищатиме і буде захищати свій ринок. Поляки апелюють до того, що цей процес наш євроінтеграції в силу зрозумілих обставин, в силу повномасштабного російського вторгнення, пішов аж дуже поспішно, з занадто великою, безпрецедентною швидкістю. Те, що в багатьох країнах займало роки, чи навіть 10 років могло займати, ми проходимо за тижні й місяці, знову ж таки, з зрозумілих причин. І, власне, один з експертів мені пояснював, я його запитав, дивіться, наскільки це нагадує проблеми, з якими свого часу сама Польща стикалася, коли вона вступала в ЄС, бо тоді теж були протести, тоді німці протестували. Тому що Польща теж потужна аграрна країна, справді, може трошки менша, ніж Україна, але все одно в масштабах Європи це дуже помітна аграрна сила. Він мені каже, тоді процес був розтягнутий років на 10 приблизно. 10 років дали на адаптацію європейцям до приєднання Польщі як нового члену Союзу. Були дуже серйозні допомога, і полякам була допомога, і, власне, самим державам Євросоюзу, які на той час були в Євросоюзі, тим же німцям, була допомога серйозна на бізнесу їхньому, на перелаштування до нових умов. А в нашому процесі нічого цього не відбувається, ніякої допомоги, нічого, просто от скасували вам мита, і, в принципі, зараз от і Брюссель, і Київ хочуть, щоб така ситуація залишилася назавжди. І всі кажуть, фактично одними словами, так не буде, тому що так не може бути, і ми на це не погодимося. За всіх щирих симпатій до вас, за всього співчуття до вашої боротьби, за всього продовження нашої військової, логістичної підтримки, підтримки ваших бізнесів, але є наш ринок і є наші виробники, і ми будемо їх захищати. В цьому влада, опозиція польська, експерти, політики, медіа, суспільство фактично всі єдині. Як тут здобути компроміс? Це вимагатиме дуже високого рівня теж переговорної майстерності від наших перемовників, які будуть конкретно займатися вже процесом переговорів про вступ в ЄС. Це буде мега складна, мега бюрократична задача, вона буде значно складнішою, аніж, я думаю, багато хто в Україні уявляє, тому що я тут неодноразово, знаєш, чув таку точку зору, мовляв, та от що там треба? Треба, щоб просто от вирішили от лідери там європейських країн, чи там взагалі Франції, Німеччини, дві ключові держави, їх всі слухаються. От вони зібралися, там Макрон з Шольцем, вдарили по руках і сказали, Україна буде в ЄС. В обмін, наприклад, на якісь там вирішення ситуації з війною. Отака от угода укладена, хоп, сьогодні уклали, післязавтра Україна в ЄС. Воно абсолютно не так працює. Це нічого більш далекого від реальності бути не може. Тому що вступ в ЄС – це величезна бюрократія, величезна тягомотіна, кажучи народною мовою. Це тисячі, десятки тисяч різноманітних норм і процедур, які треба узгодити. Це 27 країн, у кожної з яких у цих фермери, у цих зерно, ті не згодні з виловом риби, у тих виробники якихось підшипників, у тих виробники напівпровідників, щось там їм не подобається щодо приєднання України, там десь металурги будуть бунтувати і так далі. Це буде дуже-дуже складний і болючий процес. В цьому процесі, на відміну, до речі, від НАТО, теж важливо. В НАТО справді, в принципі, достатньо зібратися країнам НАТО, потиснути одну за столом, потиснути одному руки і прийняти Україну. І все, Україна буде в НАТО. В Євросоюзі абсолютно інша процедура, ніж в НАТО. Тому процес буде справді довгий. І мені ці терміни про те, що за 2 роки, як в Україні кажуть, що все вирішиться, ми пройдемо цей шлях, видаються надто оптимістичними, відверто кажучи.
Скажи, ну от питання, яке всіх дуже хвилює, і ніхто не може, от люди більш за все не можуть зрозуміти. Да? Ну добре, поляки не хочуть, щоб там продавалася наша продукція, окей, на Польщі світ клином не зійшовся. А чому вони ми можемо домовитися з ними так, щоб просто провозити транзитом по їх території цю продукцію і далі її продавати де завгодно? Ми ж реально не вивозимо це все в Польщу. Ми ж це хочемо там, ну, довести до порта і вивезти там через Гданськ кудись. Да? Тобто в основному то нашу продукцію її споживає там третій світ, да, Африка, Азія, тобто країни, ну, хто купує там пшеницю і так далі. Тобто, ну, точно, напевно, не поляки. Да? А чому не можна, ну, умовно кажучи, домовитися так, що от просто це контролюється, да, завозяться наші товари, але вони просто їдуть транзитом, їдуть кудись далі, і в Польщі нікому ніхто не заважає, і ми отримуємо шлях просто для експорту нашої продукції.
Дивись, тут одразу кілька моментів. Перший, з квітня ще минулого року українське зерно не йде в Польщу безпосередньо на польський ринок. Поляки і польська влада дуже довго відмовлялися визнавати цей факт, але потім, коли вже їх притисли аргументами, що ну окей, покажіть, де наше зерно, наше зерно продається в Варшаві чи в Гданську, наприклад, полякам, де? Вони вимушені були визнати, що справді українського зерна немає. Другий момент – це те, що насправді з логістичної точки зору станом на зараз уже сухопутний кордон не настільки вже й важливий для експорту того ж зерна, тому що 90% його везеться морем, завдяки тому, що ми змогли відігнати окупантів, принаймні з західної частини Чорного моря, тудою йдуть танкери з нашим збіжжям. І це дешевше і логістично краще, і вигідніше фактично всім учасникам процесу, аніж тягнути його через Польщу, скажімо, там до портів і там робити ще якусь перевалку додаткову, це теж додаткові кошти. Тому цей шлях, звичайно, якусь частину експорту може задовольняти там на північні країни, можливо, але це не є чимось супер-мега принциповим. І третій момент, що тут насправді Україна значною мірою, про що я ще не згадував, опинилася заручником абсолютно не своїх історій, тому що протест проти українського зерна – це лише одна з мотивацій протесту. Протести поляків і їх колег фактично по всьому Європейському Союзу найбільше пов'язані не з українським зерном. Вони протестують проти окремих норм Європейського зеленого курсу, і ці норми, які зараз от невдовзі мають вступати в силу, які пов'язані з обмеженням використання пестицидів, обмеженням так званого вуглецевого сліду. В окремих країнах люди протестують, фермери протестують проти того, що їм хочуть скасувати якісь пільги на пальне, комусь хочуть скасувати субсидії. У Франції, наприклад, протестують проти завезення фруктів з Марокко, тому що для їх ринку оце важлива історія, не українське зерно, а фрукти з Марокко. І вони на кордоні з Іспанією, те саме, що ми в Польщі бачили з зерном, вони викидають там з вантажівок, там душать їх і так далі, якісь там персики там чи що там завозиться з Марокко. Хтось навіть протестує проти завезення якихось товарів з Латинської Америки, тому що на їх ринку там латиноамериканська якась продукція, якісь фрукти, от їм дуже сильно заважають, обвалюють ринок. Тому Україна ж до цього всього взагалі не має жодного стосунку. Але так сталося, що до нас привернута дуже велика увага з зрозумілих причин. І коли протестувальники шукають, де б знайти ту больову точку уряду, щоб на них влада звернула увагу, не в лісі ж мітингувати, да, один перед одним, зробити щось, щоб їх помітили. Влада їх помітила і почала щось робити, і йшла на якісь поступки.
Звичайно, це заблокувати кордон з Україною, бо це гарантовано одразу в усіх новинах там і так далі. Блокувати кордон з Чехією, мабуть, не настільки резонансна якась історія, мені здається. Чи тим паче десь перекривати дорогу в якійсь польській провінції. Коли перекритий кордон з Україною, про це всі пишуть, на це звертають увагу, це гаряча тема, постійно тема в порядку денному, не дає забутися. В цьому сенсі у нас фактично важелі впливу, ну, звичайно, на Єврокомісію, на зелений курс немає жодних. Тут уже наше сподівання хіба що на брюссельських бюрократів про те, що вони, як і в попередні рази, зможуть так чи інакше домовитись і з польськими, і з французькими, з німецькими, з бельгійськими, з усіма іншими фермерами по всій Європі.
Ну і таке головне питання, насправді, яке звідси випливає. От дивись, у нас була, ну, цей режим, да, який функціонував з Європою до 2022 року, коли зняли ці всі пільги. І от те, що ми маємо зараз. А чи не вигідніше нам реально повернути от той режим, який існував до 2022 року, коли ніхто не блокував кордон? Чи навіть зараз, попри всі ці блокування і всі ці історії, все одно вигідніше так, як зараз, ніж так, як було до того, як нам всі ці мита скасували?
Ну тут, звичайно, треба економічних експертів з викликами підключати, але навскидку, оскільки український уряд, який точно вже проробив певну математику і певні розрахунки, і певний аналіз, хоче, щоб такий стан справ лишився і закріплявся, очевидно, він економіці України вигідний навіть попри ці всі проблеми, блокування там і так далі. Все одно, очевидно, воно так краще працює, і в кінцевому підсумку баланс сходиться на нашу користь, тобто більше плюсів, аніж мінусів в цій історії.
Добре, ну, чудово, якщо так. Будемо спостерігати за цією ситуацією далі. Нагадую, підписуйтеся на канал РБК-Україна, щоб не пропустити нічого важливого.